Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для індустрії розваг. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може мати індивідуальні права доступу, що він бачив лише ту інформацію, яка належить до зони його повноважень. Ми зайдемо у програму під роллю Main, що з англійської означає «основний», щоб переглянути увесь функціонал. Програма складається з трьох основних блоків – модулі, довідники, звіти та вікна запису. Для початку роботи у системі вам потрібно буде одноразово заповнити довідники для автоматизації усіх фінансових та кількісних обрахунків. Тут зазначаються ваші філії та приміщення, перераховуються співробітники, товари, які ви видаєте на прокат або ж продаєте клієнтам. Далі вказуються тарифи, їх вартість та тривалість відвідування. З допомогою довідника інформаційна система в подальшому самостійно виконуватиме усі необхідні розрахунки. Перейдемо до вікна запису. Програма наочно показує число клієнтів по кожній вашій залі. Налаштована зрозуміла візуалізація. Для прикладу, якщо клієнт мав заборгованість по оплаті або не повернуто товар, взятий на прокат, програма виділить його запис червоним кольором. Окрім вільного відвідування, ви можете планувати заняття з вашими фахівцями. В цьому випадку програма відстежуватиме розклад співробітників та автоматично нараховуватиме ставки. Щоб зареєструвати візит, вам потрібно натиснути на обрану залу, а потім додати новий візит. Клієнта можна зареєструвати нового або ж обрати з вашої бази, де зберігається уся контактна інформація, дані по прайс-листу, бонусах, фотографії та навіть по виданій йому клубній карті вашої компанії. Далі ви вказуєте потрібний тариф та час, якщо клієнт бажає внести оплату за певний період. Оплата фіксується у вкладці «Оплати». У програмі можна відразу ж створити квитанцію та роздрукувати її.
Програма автоматично фіксує час, коли клієнт прийшов та пішов, розраховує необхідну суму з врахуванням тарифного плану. Коли оплачений час клієнта закінчиться, з'явиться спеціальне сповіщення з інформацією про клієнта та час, коли він повинен піти. Програма дозволяє використовувати різні види клубних карток та підтримує відповідне обладнання. Для прикладу, считавши видану клієнту картку сканером штрих-кодів, ви відразу побачите усю необхідну інформацію про оплату, заборгованості та візит. З допомогою клубної картки програма автоматично фіксує час, коли клієнт прийшов та коли пішов. Програма відстежує видачу клієнтам товарів на прокат або ключів від шафок та продаж будь-якої продукції. Для продажу використовується спеціальне вікно, інтегроване зі сканером штрих-кодів. Окрім того, вікно для продажів дозволяє враховувати повернення, знаходити товари за частиною назви або зображенням, бачити актуальні залишки або ж позначати товари, яких не було в асортименті. На вкладці «Склад» ви зможете вести повноцінний складський облік. Гроші забезпечать виконання будь-яких фінансових платежів, для прикладу по оренді приміщення або оплаті комунальних послуг. Розсилка дозволяє виконати масову або вибіркову імейл чи ес ем ес-розсилку за дуже вигідними тарифами для сповіщення клієнтів про нові знижки, спеціальні пропозиції чи для привітання з особливою подією. Блок «Звіти» забезпечує керівництво усією необхідною управлінською інформацією для аналізу діяльності організації з різних сторін. У спеціальному звіті «Платежі» можна переглянути загальну суму надходжень та витрачених коштів, дізнатися актуальні залишки по кожній касі та банківському рахунку. Статистика покаже популярність кожної послуги. Маркетинговий звіт продемонструє ефективність реклами. Звіт по клієнтах створить перелік найперспективніших відвідувачів. Окремим звітом можна створити перелік боржників та нараховану відрядну оплату тренерам. За будь-який період часу можна отримати наочну візуалізацію прибутку, розподілену по статтях доходів та витрат.
Ми показали лише невелику частину усіх наявних у програмі можливостей. Детальнішу інформацію ви можете дізнатися за контактами, вказаними на офіційному сайті U S U крапка K Z. Ми працюємо з організаціями по усьому світу. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!